Виконуємо номер 1325 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Усно. Чи правильно виконано ділення? І 4 завдання. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Мінус 8 ділимо на 4. Ділимо два числа з різними знаками. Частка від ділення двох чисел з різними знаками є числом від'ємним. Щоб знайти модуль частки, потрібно модуль діленого поділити на модуль дільника. 8 ділимо на 4 буде 2. Отже, наше ділення виконано правильно. Пишемо так. Питання стоїть, чи правильно виконано ділення. Далі завдання друге. Ділимо два від'ємних числа. Частка від ділення двох від'ємних чисел є числом додатнім, а у нас стоїть знак мінус. Щоб знайти модуль частки, потрібно модуль діленого поділити на модуль дільника. 12 ділимо на 3 буде 4. Отже, у нас тільки одна помилка, і наше ділення виконано неправильно. Тому даємо питання «ні». Завдання третє. Ділимо додатнє число на від'ємне. Частка від ділення двох чисел з різними знаками є числом від'ємним. Щоб знайти модуль частки, потрібно модуль діленого поділити на модуль дільника. 7 ділимо на 1 буде 7. Вийшло мінус 7. Так, ділення виконано правильно. І завдання четверте. Знов ділимо два числа з різними знаками. Частка від ділення двох чисел з різними знаками є числом від'ємним. А у нас написано, що знак плюс. Щоб знайти модуль частки, потрібно модуль діленого поділити на модуль дільника. 19 ділимо на 1 буде 19. Отже, пропущено знак мінус. Тому ділення виконано неправильно. Чи правильно? Ні. Ми дали відповідь на питання, чи правильно виконано ділення. Номер 1325 виконано.